Що таке хібукі-терапія та скільки оновили найпростіших укриттів у місті? Про це сьогодні в випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Хібукі-терапія у Запоріжжі – це вид терапії із використанням м'якого іграшкового пса. Вперше він з'явився в Ізраїлі. Автором ідеї є психолог-доктор Шай Хенгаль, котрий винайшов іграшку у часи Ліванської війни. Тоді він працював з дітьми, що опинилися у таборах для біженців і які змушені були залишити свої рідні домівки. Вони потребували швидкої психологічної допомоги, і для них іграшка стала розрадою. Нині цей метод використовують і українські, а зокрема й запорізькі освітяни. Про це далі. Для того, аби іграшковий пес на ім'я Хібукі працював як саме терапевтичний інструмент, необхідно налагодити контакт дитини із ним. Для дев'ятирічної Злати Хібукі вже став справжнім другом. Він вчить помічати свої відчуття, давати їм назву, проговорювати їх та справлятися з важкими емоціями. І дітям так легше відкритися поруч із дорослими, переносячи особисті почуття на іграшку.
А як ти думаєш, якщо у нього очі сумні, да, йому страшно, як ми можемо йому допомогти, чи, можливо, як ми можемо його захистити? Що ми можемо для нього зробити?
Ми можемо для нього побудувати якийсь будиночок маленький.
Угу.
Чи просто, е, щоб він не боявся, просто брати його кожен день з собою.
Всі деталі цієї терапевтичної іграшки ретельно підібрані. Недаремно її вуха та кінцівки такої довжини. Це для того, аби дитина мала змогу закутатись в обійми, тим самим захистивши себе від небезпеки. Тому й хібук в перекладі з івриту – обійми. Не менш важливий і матеріал іграшки, він приємний на дотик.
Допомагає при психологічній травмі, коли дитинка, наприклад, не може спати, боїться вибухів, підвищена тривожність або, навпаки, агресивність підвищена чи замкненість. І тоді вступає в роботу психолог саме з хібукі. Або, можливо, хібукі-терапія може допомогти діткам адаптуватись до нових умов, так як зараз війна і батьки часто змушені переїжджати в різні міста, в інші країни, то хібукі тут допомагає адаптуватись до нових умов, до школи нової, до знайомства з дітками в новому колективі.
Поступово цей вид терапії став державною програмою в Ізраїлі. Кожен вихованець дитсадка чи учень початкової школи має свою іграшку. В Україні ж це на рівні проєкту, який дечим різниться.
В Україні ця іграшка використовується не тільки для дітей від чотирьох до восьми років, а для дітей від чотирьох до сімнадцяти років. І, до речі, у роботі з підлітками ця методика показала дуже високі свої результати. Також психологічна допомога надається дитині не одне-два заняття, а психологи працюють від восьми до десяти занять. Плюс працюють табори дитячі, де розроблена спеціальна програма на два-три тижні заняття з дитиною. А якщо в робочому процесі в освітньому використовують вчителі, то програма триває до одного року.
Так у житті дитини з'являється плюшевий друг Хібукі, який може мати цілющу силу і навіть берегти таємниці. З ним можна посумувати разом або ж зануритись у творчий процес, що має терапевтичний вплив. У грудні, до прикладу, діти щодень зображували свої емоції, побажання та спогади і робили з них адвент-календарі.
В мене ось мати, ось тато і ось коти. І я кожному написала свої е, ну, дя- подяки. Мамі я написала дякую за життя. Тату я написала дякую за подарунки. Моєму коту Марсику я написала дякую за тепло, тому що він такий в мене пушистий. А Бусі це кішка. Я їй сказала дякую за ніжність.
Авторкою методики Дафною Шарон Максимов створені методичні посібники. Окрім цього, мультфільми, стікери, дитячі книги та онлайн-додаток. І всі ці напрацювання дають високі показники ефективності у роботі із психологічними травмами. дев'яносто п'ять відсотків дітей після проходження курсу тривалістю в шість-десять зустрічей позбулися травмуючих наслідків стресу.
Ми дуже хотіли в Запоріжжі, щоб ця методика поширювалась і у нас в Запоріжжі, тому що у нас місто таке прифронтове і дуже багато діток і місцевих, які не виїжджали з Запоріжжя і зараз живуть і перебувають в стресі, і багато дітей внутрішньо переміщених осіб, які є у нас у місті, вони потребують саме цієї допомоги. Тому ми провели зустріч. Я була координаторкою зустрічі з автором методики з Ізраїлю Дафною Широн Максимов. Ми провели зустріч з педагогами і психологами нашого місця при підтримці департаменту науки і освіти нашого міста і Центру професійного розвитку. І ми провели зустріч з студентами Запорізького національного університету, майбутніми вчителями, майбутніми психологами, ознайомили їх з методикою і долучаємо їх теж до розвитку і впровадження методики в нашому місті.
Пані Марина, директорка гімназії та педагог, особисто пройшла навчання рік тому і отримала сертифікат. Тепер ділиться досвідом на рівні міста, навчає колег і поки самостійно впроваджує елементи хібукі-терапії на уроках. У місті збільшується кількість сучасних облаштованих укриттів у закладах освіти. Проводяться капітальні ремонти і усуваються недоліки, зазначені Де Ес Ен Ес, аби в укриттях не було жодних зауважень, а діти змогли навчатися у змішаному форматі.
На інспекцію до одного із закладів освіти завітали представники місцевої влади. У частині підвального приміщення площею п'ятсот сімнадцять квадратних метрів проведено ремонт. За відповідними нормами укриття вміщає понад п'ятсот осіб.
Це найпростіше укриття. Воно переобладнано із звичайного підвального, частини звичайного підвального приміщення. Розпочали ремонт робити на початку жовтня, четвертого жовтня, і за проєктом до п'ятнадцятого грудня зроблено цей ремонт.
При попередній оцінці приміщення фахівці Де Ес Ен Ес визначили найпростіше укриття як рекомендоване за вимог. Це означало, що для комфортного, а головне безпечного перебування сюди ще треба внести корективи. І вже під час капітального ремонту всі рекомендації було виконано.
На сьогодні ми подивилися всі недоліки, які були запропоновані, ліквідовані, а це і потужна витяжна система, це і зроблені санвузли, це і додаткова вода для того, щоб використовувати її. Ну і взагалі і підлога зроблена, і оброблені стіни. Тобто всі вимоги для того, щоб це приміщення використовувалося як найпростіше укриття, на сьогоднішній день все зроблено.
Відремонтований санвузол, а також провели відновлення стін, стелі та підлоги. Всі необхідні комунікації наявні. Для мешканців зроблено запаси води.
Також у нас із родзинок це наші електролампи, які у разі вимкнення світла вони шість годин на батареях можуть працювати без додаткового живлення.
Стан сховища до та після проведених робіт можна порівняти за цими фото. Нині тут дві доволі просторних кімнати. Одну наповнили шкільними партами, лавами, стільцями та дошкою і необхідними речами для перебування дітей. В іншій облаштували дитячу зону. Оновлений стан сховища дає надію на змішаний формат навчання.
Я вважаю, що перший крок зроблений, а це перший крок – це укриття, яке відповідає всім нормам. Ну і другий крок тепер вже буде стояти за батьками і за вчителями.
На це укриття виділили кошти з місцевого та державного бюджетів.
Ремонт зроблено за кошти як з субвенції державної, це приблизно два і три, дві цілих три десятих мільйона, і додатково ще була міська рада, додала один і п'ять мільйона.
Я хочу подякувати сьогодні і державі за те, що дає можливість нам софінансування і дає можливість, щоб дітки наші йшли в змішану форму навчання. І зараз ми з керівником закладу проговорювали це, як буде колектив налаштований для того, щоб піти в змішану форму навчання, як налаштовані батьки.
Двері укриття відкриті щодень, тому мешканці можуть перебувати у безпеці під час сигналу повітряної тривоги без перешкод.
Площа найпростішого укриття – сто вісімдесят метрів квадратних і, згідно норм, стільки ж осіб вміщує сховище. Його відновили зовсім нещодавно. Капітальний ремонт захисної споруди тривав чотири місяці.
Почався ремонт у нас з вересня і закінчився в грудні. На ремонт нашого укриття було виділено кошти більше чотирьох мільйонів. Із них майже половину це було виділено з місцевого бюджету, і були також гроші виділені, перша, перша частина це із, за рахунок субвенцій.
Директор підкреслює, укриття до та після ремонту значно відрізняється. Нині тут проведено всі необхідні інженерні мережі та комунікації, наявна і пожежна сигналізація, що не менш важливо.
Встановлено туалети, чотири туалети у нас тепер, яких можна користуватися, не виходячи з укриття. Це теж дуже важливо. Є двері, які автоматично зачиняються, і це дає змогу зберігати тепло. Також відремонтовані східці, бо вони у нас так були не зовсім гарні. Зараз виглядають краще і ними зручніше користуватися. Поручні хромовані при вході, там також зроблені для зручності.
Встановлено і аварійне освітлення. Його перевага в тому, що при знеструмленні енергетичної системи у цих кімнатах буде достатня видимість понад три години. Проте, що зовсім нещодавно приміщення мало дещо інший статус, було рекомендоване за умов.
У нас укриття було рекомендовано за умови, оскільки у нас не було вентиляції. Зараз це все вентиляція обладнана, причому вона обладнана не тільки як вентиляція, а й як фільтри. Є у нас, де стоять установки, які приводяться в рух не тільки електричним двигуном, але й можна вручну його, якщо буде відсутня електрика, фільтрувати повітря. Дана система працює за рахунок електродвигуна і не тільки дає свіже повітря, вона і ще й очищає повітря у разі, якщо забруднення якимись іншими шкідливими хімічними елементами.
Очисний фільтр змінний. За таких умов приміщення є придатним для проведення змішаного формату навчання, зізнається директор. Вже й підготували два класи для перебування учнів, проте чекають на рішення оборонної ради.
Ми зараз розробили декілька схем змішаного навчання, опитали батьків, контролюємо цю ситуацію, оскільки батьки мають різну думку. Дехто категорично відмовляється водити дітей, дехто категорично за, дехто вагається. Тому ми моніторимо весь час цю ситуацію і готові для будь-яких варіантів розвитку подій. Ми можемо організувати різні варіанти змішаного навчання. Чекаємо тільки, коли нам дадуть команду і буде дозвіл з, дозвіл з безпекової ситуації, що це можна робити.
Алгоритм евакуації щорічно відпрацьовувався і до повномасштабного вторгнення у межах днів цивільного захисту. Тож в укриття у разі змішаного навчання спускатимуться за потреби, у разі тривоги, бо ж повноцінний навчальний процес у підвальному приміщенні проводити неможливо.
Три місяці в цьому укритті тривав капітальний ремонт, що розпочався на початку вересня. п'ятнадцятого грудня сховище було повністю оновлене.
Тут були фахівці Де Ес Ен Ес. двадцятого грудня ми отримали дозвіл, висновок, що дане приміщення може використовуватись як найпростіше укриття. Загальна кошторисна вартість ремонту нашого укриття два мільйони сімсот тисяч, з них вартість по договору два мільйони чотириста тисяч, з них один мільйон чотириста тисяч – це субвенційні кошти, а дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі – це кошти з місцевого бюджету.
Укриття має три виходи, які оснащені металевими протипожежними дверима. Над ними аварійні світильники, які під час відключень світла будуть підсвічувати шлях. А до санітарної кімнати провели систему водопостачання та водовідведення. Завдяки встановленому бойлеру тут є гаряча та холодна вода і запаси технічної.
Під час капітального ремонту в укритті було повністю замінено електромережу, встановлено приточно-витяжну вентиляційну систему, зроблено фарбування стін, вирівнювання, суцільне вирівнювання бетонних поверхонь стелі, було повністю замінено електромережу, встановлені світлодіодні світильники.
На площі триста сорок п'ять квадратних метрів знаходиться сім локацій, і з кожної можна під'єднатися до єдиної інтернет-мережі.
Одна з них – це бібліотека, читальна зала, де діти можуть розвантажитись, почитати улюблену книгу. Сюди заведена мережа інтернет, тут можна подивитися е, телебачення, мультфільм, е, відволіктися від повітряних тривог. Також ця локація забезпечена господарськими речами, всім необхідним, павербанками, свічками, пледами.
В укритті ще декілька навчальних локацій зі шкільними партами. Є харчоблок, який ремонт не охопив, та медичний куточок. До капітального ремонту це укриття було рекомендовано до використання за умов. Передусім треба було замінити систему очищення повітря. Це й зробили. Тепер по всім кімнатам та вздовж коридорів вмонтовано вентиляційне приладдя з автоматичним контролем.
В цьому приміщенні також не було вентиляції. Тут були перестінки, ми їх демонтували, що полегшує переміщення і облегшує евакуацію. Дані суміжні приміщення зазнали найбільших змін.
На місці минулих побутових приміщень нині локація психологічного розвантаження дітей. Вона готова до перебування тут малечі, як і локація поруч – тренінговий простір. Тут учні будуть не одні, а під наглядом психолога та соціального педагога. Є спеціальний стіл, що використовується у пісочній терапії, та полиці з іграшками. Інші рекомендації від Де Ес Ен Ес стосувалися вікон. З погляду на те, що укриття розташоване на цокольному поверсі, необхідно було знизити рівень небезпеки.
Заклали вікна, самі вікна замінили дерев'яні на металопластикові, закрили і ю ес бі листами, тобто наші вікна надійно захищені. Ну, приміщення передбачає архітектурно наявність цих вікон, приямки глибиною півтори метри, знаходяться, ось ми так занурені, скажімо так.
Було зауваження від Де Ес Ен Ес. На сьогоднішній день вони всі ліквідовані за рахунок державних коштів, за рахунок коштів місцевого самоврядування. Укриття сьогодні поновлено, відповідає всім сучасним вимогам і саме головне, що ми розраховуємо, що буде змішана форма навчання.
Нині лише половина педагогів закладу готова до змішаного навчання, інша вагається. Однак всі як один вважають, що зараз соціалізація конче необхідна учням. Проте частка батьків, що готова відпустити свою дитину, менша – тридцять сім відсотків. Адміністрація закладу вже має певні уявлення, як буде відбуватися навчальний процес, і розробили алгоритми дій.
У нас вісімнадцять класів, триста п'ятдесят дітей знаходиться в Запоріжжі, а сто за кордоном. Місткість укриття двісті сорок осіб, тому ми зможемо, маючи такі відокремлені осередки для навчання, окремо зустрічати дітей, а в найбільшому осередку коридорі мати, тримати мешканців під час повітряної тривоги, кому це необхідно.
Якщо заклад вийде на змішане навчання, укриття використовуватимуть у разі небезпеки. Однак частина батьків вважає, що навчальний процес краще організовувати тут.
Укриття – це для того, щоб там перебувати під час повітряної тривоги, тому що Держспоживслужба не дозволяє там проводити навчальний процес. Але це укриття, найпростіше укриття, має все ж таки умови, вони як цокольне. Де Ес Ен Ес рекомендувала затулити вікна, тому що вони знаходяться в цокольному просторі. І на сьогоднішній день, в принципі, в цьому можуть проводитися і навчання. І коли батьки приходили, дивилися в школі, керівник каже, що батьки саме хочуть, щоб тут проходили.
Укриття готове до використання. Нині воно відкрите для мешканців міста цілодобово. А поки ситуація на фронті нестабільна, питання про формат навчання у цьому закладі залишається відкритим. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Запорізька міська рада активно співпрацює із провідними закладами вищої освіти регіону. Проводиться низка заходів з метою профорієнтації учнів старшої профільної школи. Студенти бакалаврату та магістратури проходять педагогічну практику в закладах загальної середньої освіти з подальшим працевлаштуванням на педагогічні посади. Науково-педагогічні працівники, професорсько-викладацький склад закладів вищої освіти проводять профільні заходи з педагогами шкіл, закладів позашкільної та дошкільної освіти з метою їх професійного зростання. Серед партнерів міської ради та профільного департаменту слід виокремити такі заклади вищої освіти: Національний університет Запорізька політехніка, Запорізький національний університет, Запорізький державний медико-фармацевтичний університет. Впродовж навчального року закладами вищої освіти проводиться активна профорієнтаційна робота з учнями старших класів, різноманітні зустрічі, дні відкритих дверей, наукові заходи, олімпіади та інші активності. А в грудні дві тисячі двадцять третього року Запорізький державний медико-фармацевтичний університет зустрічав гостей, Близько п'ятдесяти керівників закладів загальної середньої освіти познайомилися з єдиним у регіоні і одним із найкращих в Україні закладом вищої медичної освіти. З цієї нагоди до університету також завітали керівники міської ради та департаменту освіти і науки. Промовистим прикладом високих технологій світового зразка, на яких навчаються майбутні медики, стало знайомство між кафедральним тренінговим центром та віртуальними симуляторами. Без них важко уявити якісне навчання студентів нового покоління. Слід зазначити, що раніше тренінги на базі центру пройшли керівники територіальних відділів освіти, працівники Центру професійного розвитку педагогічних працівників, вчителів та медичні працівники шкіл. Викладачі Запорізької політехніки протягом першого семестру поточного навчального року проводили майстер-класи для учнів запорізьких гімназій номер двадцять вісім, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто сім, Запорізького багатопрофільного ліцею дев'яносто дев'ять, Запорізької спеціалізованої школи номер сто та Хортицького академічного ліцею. Для школярів з понад сімдесяти класів було проведено тридцять унікальних майстер-класів на теми з медіаграмотності, психології, математики, енергетики, робототехніки, українського та європейського законодавства, фізики, три де-моделювання, стартап-руху, ай ті-технологій, спорту та логістики. Учнів шкіл та вихованців закладів позашкільної освіти було долучено до наукових заходів та олімпіад. Традиційно у вересні Запорізька політехніка долучається до загальноєвропейського науково-освітнього заходу «Ніч науки». Цьогоріч учасниками заходу стали понад триста учнів шкіл Запоріжжя. Метою заходу є популяризація науки, новітніх технологій, науково-технічної творчості та спеціальностей, за якими проводиться навчання у виші. Важливим аспектом співпраці з закладом вищої освіти є проходження педагогічної практики студентами в школах Запоріжжя. Багато студентів, які в майбутньому стануть вчителями, навчаються на педагогічних спеціальностях в Запорізькому національному університеті. У дві тисячі двадцять третьому році практику в закладах загальної середньої освіти пройшли триста п'ятдесят студентів, які навчаються за освітніми програмами: біологія, хімія, історія, математика, фізика, інформатика, філологія, фізична культура, початкова освіта. Ми сподіваємося, що вони залишаться працювати у Запоріжжі вчителями та стануть успішними в своїй галузі. Наприклад, як вчитель фізики Запорізької гімназії одинадцять, випускник Запорізького національного університету Максим Гвоздецький, який став лауреатом премії Global Teach Prize Ukraine у номінації «Вчитель-новатор». В листопаді двадцять третього року Максим провів лекцію для студентів педагогічних спеціальностей на тему «Шлях від початківця до новатора», на якій поділився своїм досвідом успішності в професії. Наразі освітня система Запоріжжя, як і багато інших галузей промисловості та господарства, відчуває гострий дефіцит кадрів. Вакантами є понад чотириста тридцять ставок педагогічних працівників в закладах загальної середньої, позашкільної та дошкільної освіти Запоріжжя. І тільки у співпраці з закладами освіти регіону можна виправити ситуацію із педагогічними кадрами.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
За ініціативою Департаменту освіти і науки з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у закладах освіти міста Запоріжжя організовано активну волонтерську діяльність щодо надання допомоги Збройним силам України. Працівники закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти постійно долучаються до заходів, які спрямовані на допомогу нашим захисникам та захисницям. Як приклад, у Запорізькій загальноосвітній школі «Основа» освітяни та учні разом з батьками підготували благодійний е, мовчазний аукціон на підтримку військових. В результаті проведення такого аукціону на зібрані кошти було придбані бронежилети для захисників. Як приклад, у Запорізькій гімназії номер один було оголошено збір е, пластику для допомоги в протезуванні воїнам З С У. І долучилися усі, і батьки, і діти, і навіть самі військові. Цю акцію підтримало Міністерство екології України, бізнесмени, багато волонтерів по всій Україні. Така добра справа дає велику надію на повернення наших воїнів до повноцінного життя. Педагогічні працівники Запорізької спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов номер сім разом з учнями, їх батьками, вони взяли участь в акції «Окопні свічки». Їх передали безпосередньо бійцям військової частини. У рамках Всеукраїнського фестивалю мистецтв «Військові обереги» від Святого Миколая проходила обласна акція «З любов'ю до героя», до якої долучилася Запорізька гімназія номер тридцять один. І учні цієї гімназії, вони власноруч зробили листівки та святкові подарунки і обереги для наших воїнів. У центрі дитячої та юнацької творчості Шевченківського району було організовано з початку війни діяльність волонтерського центру «Наближаємо перемогу разом», в якому педагоги займаються шиттям подушок, збором перев'язувальних матеріалів та білизни для поранених у шпиталь, для відправки на фронт, в буферну зону. А заклад позашкільної освіти Комунарський районний центр молоді та школярів, він тісно співпрацює з благодійною організацією «Землячки Ukrainian Front». Це спільнота дівчат-волонтерів, які закуповують та відправляють жінкам воєнним від засобів гігієни до форми технічних засобів і підтримують наших військових. Активну діяльність щодо підтримки та надання допомоги Збройним силам України ведуть заклади дошкільної освіти міста Запоріжжя.
Вони збирають та передають на передову до наших бійців термогрілки, шкарпетки, засоби гігієни, ліки, солодощі, напої. І напередодні новорічних різдвяних свят заклад дошкільної освіти комбінованого типу двісті тридцять сім «Смородинка» він став резиденцією Святого Миколая для чотирьох окремих батальйонів Зе Се У. Також цим закладом було ініційовано проведення аукціону цифрової арт-галереї на підтримку Зе Се У, який був успішно реалізований волонтерами української діаспори в Оклахомі в С Ш А. Колектив закладу дошкільної освіти двісті вісімдесят чотири «Зірковий» долучився до благодійної акції «Миколайчик для Зе Се У» з нагоди Дня Збройних сил України. Вони передали смаколики, обереги до військової частини тридцять тридцять три Національної гвардії України та до, до дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». А педагоги закладу дошкільної освіти вісімдесят три «Чижик», вони постійно, постійно допомагають пораненим бійцям Зе Се У. Вони виготовляють адаптивну білизну, вони збирають та передають у шпиталі засоби гігієни та шкарпетки. І я звертаюся до кожного керівника закладу освіти міста Запоріжжя. У кожного з вас є в колективах працівники, чиї доньки і сини зараз знаходяться у лавах Зе Се У та втратили представників родини. Я прошу звернути на них особливу увагу, допомогти максимально всім, чим можемо і у професійній діяльності, і у соціальній сфері, зрозуміти їх психологічний стан, подбати про цих людей. Необхідно оточити особливою підтримкою дітей, які пережили втрату, спричинену війною, або зараз важко переносять розлуку з рідними, які працюють з Зе Се У. Це дійсно дуже складна тема, у якій є тонка межа, щоб не нашкодити дітям. І водночас треба зробити так, аби вони не відчували самотності під час своїх переживань, допомогти їм у навчанні.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень.